У Надвірні відбувся черговий турнір з футболу в рамках спартакіади. У змаганнях взяли учні Надвірнянського ліцею номер один, номер два, номер три, учні ліцею «Престиж», а також Краснянського, Молодківського та Гвіздського ліцеїв. Традиційно було розпочато подію державним гімном,
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
а також шановано пам'ять захисників України хвилиною мовчання. Юні футболісти поділились думками, що очікують важкої гри та надіються на перемогу своєї команди.
Я очікую складну гру. Сьогодні будуть важкі матчі. Е, Є багато важких суперників, є такі суперники, яких ми взагалі не знаємо гру. Е, Ми старанно готувалися, ми розбирали тактику і очікуємо перемоги.
Е, Я чекаю перемоги, але ну, переможе сильніше.
Ну так, е, думаю, що зіграємо ми добре. Вчора ми так тренувались. Ну, для мене важка, думаю, буде третя школа.
Виступив із вітальним словом міський голова Зіновій Андрійович. Він подякував відділу молоді і спорту, районній асоціації футболу, а також всім присутнім, які долучилися до події.
Чергові змагання з міні-футболу спартакіади серед школярів закладів середньої освіти, вони проходять регулярно в нашій громаді. Тому я дякую відділу молоді і спорту, дякую Федерації Асоціації футболу України Руслану Нестеруку, дякую керівництву ліцею імені В'ячеслава Чорновола за те, що вони роблять всі умови для того, щоб цей футбольний дитячий майданчик сьогодні був заповнений прекрасною грою, який є футбол.
Начальник відділу молоді та спорту Василь Завадський зазначив, що футболісти, які проявлять себе найкраще, матимуть змогу бути в складі таких команд, як «Бескид», і розраховувати на тренування у спортивній школі.
Юні футболісти, пам'ятайте, сьогодні на турнірі є тренери дитячо-юнацької спортивної школи, які будуть пильно за вами стежити. І я впевнений, що серед вас Ви всі обдаровані, але хто буде найкращий, відповідно, в подальшому може продовжити і буде мати бажання займатися у спортивній школі, виступати за футбольний клуб «Бескид» і надіємося, що, можливо, з часом зіграє і за київське «Динамо», і за збірну України. Тому я бажаю всім вам сьогодні продемонструвати своє вміння.
Голова районної асоціації футболу Руслан Нестерук привітав молодь, акцентував увагу на серйозності турніру, тому побажав перемоги сильнішим. Нагадав, що наприкінці буде номінація кращого гравця турніру.
Хочу привітати вас, школярі, з таким турніром. Це досить відповідальний турнір, тому що ви боретесь за честь класу, школи, і це дуже відповідальні турніри. Тому бажаю вам сьогодні тільки перемоги і від відділу, від асоціації, районної асоціації футболу сьогодні буде номінація «Кращий гравець даного турніру».
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!